Всім привіт! В даному уроці попрацюємо трішки з камерою. Я змоделював таку ситуацію, у мене є літачок і ось така гірська місцевість. Як створити ось таку гірську місцевість, ми розглядали в сьомому уроці, тобто це деформація за допомогою модифікатора Warp. Отже, на цьому я не буду зупинятись, якщо ви не дивились це відео, то подивіться. І потім я просто взяв ось так боком поставив, виділив нижню частину наскрізно, примінив синій колір і зверху в мене коричневий колір. Отже, вийшли такі гори. І є в мене ось такий літачок, який у мене буде е, літати. І ми будемо заради анімації працювати сьогодні з камерою. Отже, інколи е, нам доводиться робити таку анімацію, як панорама. Дуже часто зустрічається з героями в іграх. Зараз розглянемо як. Для початку ми налаштуємо камеру в початкову точку, так як вона буде знімати першу точку е, нашого літака. І ми зробимо, щоб камера крутилася навколо літака. Отже, шукаємо нашу камеру. Ось наша камера. Спочатку ми її поставимо е, коло літака збоку. І от я ось так її знайшов, вигляд зверху зробив. І тепер я трішки приближаю нашу камеру і розвертаю її. Ось так, розвертаємо на наш літачок. Ось. І ми можемо одразу ж тут натиснути і подивитись, чи видно наш літак, чи ні. Ось, ми нашого літака не бачимо, він у нас вище. Тому вимикаємо нашу камеру, дивимося з другого ракурсу, перевертаємо ось так. От ми бачимо, ми її чітко, що так, що з того ракурса зверху ми її розвернули, щоб вона дивилась на літачок. І нам потрібно її трішки підняти. Ось, ми її трішки піднімаємо. Так, дивимося, що вона в нас бачить. Вона в нас бачить літачок. Далі, наша задача, щоб наш літачок вміщався у наш кадр. В одному з уроків ми вже розглядали роботу з камерою, і я показував, як я це роблю найпростіше. Тобто я беру ось таким чином, я стаю, наприклад, ось у нас X. Відповідно, камера по X у нас буде рухатися далі або ближче. Ось ми збільшили. Тепер по Y в бік. Ось ми регулюємо по Y. І, наприклад, якщо по Z ми хочемо припідняти трішки. Ось ми крутимо. Ну, ось таким чином я відрегулював те положення, яке мені потрібно. Ну, трішки по Y ось так продвину.
Отже, ось ми бачимо літак. І наша задача змусити камеру крутитись навколо літака, щоб ми його бачили з різних сторін. Отже, виключаємо вигляд з камери. Тепер дивіться, ось тут вмісто е, оцього літачка ми ставимо е, пустушку. Ця пустушка буде обертатися, до неї буде прикріплена камера як дочірній об'єкт. І, звичайно, камера буде обертатися вмісті з цією пустушкою. Тому я беру, обираю вказівник курсора, ставлю, ну давайте поставлю ось тут поки курсор. Поставимо збоку, де він у нас? Ага, він у нас ось аж де. І поставимо його ось тут. Так, дивимося спереді, збоку. Є. І ось тут ми вставимо зараз пустушку. Натискаємо Shift-A, Empty, Plane Access. Ось ми поставили цю пустушку. Тепер ми її трішки опускаємо вниз. Ну, десь на центр нашого літака. Дивимося зверху. Десь ось так центр. І у нас ось наша якраз і камера тут. Ми камеру трішки передвинемо по осі Y, щоб вона навпроти цієї пустушки була. Тепер мені потрібно камеру зробити дочірнім об'єктом ось цієї пустушки. Тобто все, що я буду робити, повертати, переміщати пустушку, за ним буде змінювати своє положення камера. Тому я візьму ось так літачок ось тут, приховаю, щоб він мені не заважав. Виділяю камеру і виділяю тепер пустушку. Виділив камеру, натиснув Shift, тримаю і виділив Empty. Дочірні об'єкти зразу, батьківські потім. Тепер натискаємо контрол P, Object Keep Transform. Ось, у мене відбулось таке от батьківство, приріднення. Тепер, якщо я буду Empty рухати, ми бачимо, що в нас ось камера рухається за ним. Так само буде з обертами. Тепер нам залишилося е, налаштувати так, щоб камера наша оберталася. Покажемо наш літачок. Empty в нас зараз виділений. Ось він. І тепер нам потрібно зробити обертання Empty. Е, як це зробити? Ну, звичайно, ось у нас іде обертання камери. Відміню, поставлю назад. Обертання в нас щойно відбувалося по осі Z. Тобто у нас шпичка, вісь Z, і на цій шпичці крутиться оця конструкція з Empty і камери. Тому по осі Z ми будемо крутити. Ось тут нас цікавить Rotation, тому що обертання. І обертання по Z. І ось коли я буду ось так крутити, ми бачимо, що в нас камера починає крутитися по колу. Як зробити так, щоб вона крутилася постійно під час анімації? Для цього ось тут ми прописуємо ось такий хештег. Отже, тут ми пишемо решотка, відкриваємо дужки, Frame, дріб, ну, наприклад, вісімнадцять. І закриваємо дужку. Ось таким чином ми налаштували постійне обертання. Якщо ми ось тут на таймлайн ввімкнено Play, то наша камера буде обертатися постійно. Ось ми бачимо, що в нас відбувається. Дивимося, що в нас виходить. Ось ми бачимо наш літачок. Запускаємо. Ось наш літачок. Отже, що ми зробили? Ми додали пустушку. До пустушки прикріпили камеру. Камеру налаштували так, щоб вона бачила літачок з одного боку. І ось тут додали наш хештег frame вісімнадцять. Якщо ми швидкість будемо міняти, звичайно, в нас буде мінятися швидкість обертання нашої камери. Ось бачите, чим нижча швидкість, тим швидше у нас відбувається обертання. Аналогічно можна зробити із деталями, які у вас обертаються. Наприклад, автомобіль, щоб у вас крутились постійно колеса. Гвинтокрил або літак, яких постійно крутиться гвинт. Тобто таким чином вони будуть постійно обертатися і не потрібно гратися отут в таймлайн. І так, тепер я ось цю empty прибираю. У нас залишилась камера. Е, тепер ми камеру прикріпимо на ніс літака і зробимо так, щоб коли ми створюємо анімацію, камера разом з літаком летіла і це все знімала. Тому робимо вигляд зверху. Наша камера, ось трішки зараз передвинемо, ми бачимо, вона збоку дивиться на наш літак. Тому її потрібно трішки розвернути на дев'яносто градусів. Ось так. Дивимося тут. дев'яносто. Ось так, рівненько. І поставити її на ніс літака. Ну, ось так якось. Дивимося збоку. Витягуємо. Будемо робити такий ефект, нібито це відбувається із кабіни пілота. Тепер спробуємо зробити так, щоб наша камера слідувала за літачком. Ми її можемо поставити або ззаді літачка, і нам буде видно, як літак летить, і е, всі ті місця, де він буде пролітати. І е, можна причепити на її на носа літаку, щоб нібито це було як з кабіни пілота. Отже, я камеру вже свою розвернув, і я її трішки лише передвину. Ось так, щоб вона була ось тут, нібито з кабіни пілота. Ну, ось так десь.
Тепер дивимося, що наша камера бачить. Ось наша камера бачить гори. Тепер в налаштуваннях нашої камери ми ось тут налаштовуємо от таку як лінзу, зум такий, промінь, можна так сказати, як бачить наша камера. Ну от, припустимо, вона бачить ось так. Тобто ось ця рамка — це те, що бачить наша камера. Далі, Clip Start і End. Ось дивіться, якщо я буду зменшувати, то вона буде не так далеко дивитися. Якщо буду збільшувати, вона бачить всю нашу панораму. Отже, ми виставили нашу камеру, тепер потрібно налаштувати так, щоб наша камера слідувала за літаком. Вимикаємо огляд з камери, виділяємо нашу камеру і прирівнюємо її до літака. Отже, вона буде дочернім об'єктом, а літак буде батьківським. Тому дочерній ми виділяємо одразу, потім натискаємо Shift і виділяємо наш літак. Тиснемо контрол P, Object, Keep Transform, тобто перетягування, трансформація. Все, що ми будемо з літаком робити, змінювати його положення, розмір, все це буде міняти камера. Тепер ставимо наш літак. Ось він у нас знаходиться ось так високо. Давайте його поставимо трішки нижче. Тобто камера зараз за нашим літачком. Ось. Поставимо його аж отут. Так, три. Ну, десь ось так. І так, тепер витягуємо нашу таймлайн. Ставимо в нульову позицію. Ну, кадрів у нас сто, сто десь поставлю, хай буде поки що. І так, на нульовому кадрі ми фіксуємо нашу позицію. Нам потрібен тільки літачок, виділяємо тільки його. Направляємо на літачок, натискаємо І, Location, Rotation and Scale. Згадуємо у минулих уроках е, з анімації положення, обертання і розмір. Запам'ятали. Тепер передвигаємо наш літак. Ставимо на сто. Давайте трішки менше, наприклад, на сорок хай буде. На сороковий кадр. Перевертаємо і двигаємо десь аж ось сюди. Дивимося там, де наш літак може зачіпатися, крайня наша точка. От ми натискаємо І, Lock Rot Scale. Далі ставимо на шістдесят. Ми бачимо, що ось тут наш літак може не протиснутися. Ось. Тому ми його перевертаємо. Ось так. І пропихаємо туди, де він буде пролітати. Дивимося, начебто не зачіпається ніде. Ось, подивилися уважно. Ну, хай це буде наступна позиція.
Так, трішки назад, мабуть. Ось так. Він буде ось тут повертатися. Ну, десь ось так. Во. Так. Натискаємо І, Lock Rot Scale. Далі він пролітає цю всю поверхню. Чому я ось тут запам'ятав позицію, а не ось тут? Тому що ось на цьому всьому шляху він буде повертатися і він буде чіпляти скелю. Тобто початок ось тут, а кінець повороту тут. Тому нам потрібно, щоб він пролетів. Ось ставимо на вісімдесятий кадр. Ось він у нас пролетів. Ось так. Дивимося збоку, аж де він. Ось. І ось тут ми можемо запам'ятати цю позицію. І Location Rotation Scale. Так, наступна позиція. Ми ставимо, наприклад, на сто. Далі ми його повертаємо нехай ось так. І ставимо його десь ось сюди. І запам'ятовуємо цю позицію. Во. Тепер давайте подивимося на нашу анімацію. Ось наша перша позиція де. І дивимося, що в нас відбувається. Так, дивимося. Ось він у нас тут. Потім він у нас тут. Потім він різко повернувся. Тому, тому ось цю позицію ми трішки передвинемо ось сюди. Ставимо І, Location Rotation Scale, і дивимося. Ну, він там трішки нас тормознув, і можна е, погратися потім з часом, передвинути їх, і буде все чітко. Тепер дивимося, що в нас на камері. Ось на камері ми все бачимо і полетіли. Ми бачимо, що наша камера бачить все, що робить літак. Таким чином ми зробили, щоб наша камера за цим всім стежила. Також, якщо вам потрібно, щоб рухався не об'єкт, а якби камера на об'єкт і цим робити ефект руху, то ви просто берете камеру, як я щойно робив із літачком, налаштовував йому анімацію, так само я буду робити з камерою. Камера в мене буде передвигатися, крутитися, наїжджати на якийсь об'єкт і так далі. Якщо у мене от тут носа літака немає, то в принципі в мене могла б бути сама камера. Але літак все одно у нас є, і ми все одно будемо його знімати. Також можна додати ще декілька камер. Давайте спробуємо поставити цю камеру, щоб вона дивилася збоку на наш літак. Ось, приблизимо трішки.
Ось наша камера. Ми її беремо ось отак і ставимо десь, ну, ось так. Дивимося, що ми бачимо. Ми бачимо ось такий ефект. Дивимося анімацію. Ось ми бачимо вже кадри, як нібито із якогось фільма. Тому ось такі простенькі прийоми з камерою зроблять цікавою вашу анімацію. Якщо вам сподобалося, ставте клас, підписуйтеся, дивіться минулі і не пропускайте наступних уроків. Дякую за увагу!